Сьогодні хочу показати дуже цікавий і рідкісний поштовий артефакт СРСР, який поєднує в собі філателію, поштову історію та політичний контекст. Основні характеристики конверта: країна СРСР, рік 1957, тип рекомендований лист, друк головний павільйон ВСХВ, Трест Мосгорполиграфпром. Номінал 10 копійок. Поштова оплата. Дві стандартні марки СРСР, номінал 1 рубль, загальна франкіровка 2 рублі. На конверті присутній штамп реєстрації рекомендованого листа, що підтверджує офіційне походження пошти та контроль доставки. Для 1957 року 2 рублі – це дуже висока поштова оплата, що одразу вказує на важливість листа, офіційний або значущий зміст, адреса найвищого рівня, адресат і відправник. Адресат Москва, Кремль, голови Президії Верховної Ради СРСР Ворошилову Клименту Єфремовичу. Відправник Іркутська область, Голомецький район, Інгінський сільсовет, дільниця Мараси, Шимашович А.Л. Лист з глибинки Сибіру безпосередньо до Кремля. Надзвичайно сильний історичний момент. Перше гашення 02.02.1957, Інга, Іркутська область. Друге гашення 26.02.1957, вот друге. Місто Москва. Наявність двох чітких поштових штемпелів плюс реєстраційний штамп підтверджує, що це не філателістичний конверт, що не підготовлений для колекції, а реальний рекомендований лист, який пройшов усі етапи доставки. Чим цей конверт особливий? Рекомендований. Перший рекомендований лист, висока франкіровка, 2 рублі, адреса Кремль, керівник держави. Четверте поштове використання. П'яте чіткість штемпелів двох міст. Шосте соціально-історичний контекст 1950-х років. Орієнтована вартість живої історії, приклади комунікації з владою реального документа епохи від 700 гривень. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, та підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!